Державне бюро розслідувань та поліція проводять сотні обшуків у військкоматах, військово-лікарських та медико-соціальних експертних комісіях України. Нині вже виявлені масштабні корупційні схеми, до організації яких причетні службові особи вказаних установ. Як повідомили в Офісі Генпрокурора, наразі проводяться понад двісті одночасних обшуків у всіх регіонах країни. Зокрема, як інформує Д Б Р, двадцять другого серпня відбуваються обшуки у низці військово-лікарських комісій Вінницької, Черкаської та Київської областей.
Слідчі дії проходять у межах розслідування кримінального провадження за фактами незаконного збагачення військовослужбовців, які займають керівні посади в обласних та районних центрах комплектування та соціальної підтримки. Загалом встановлено триста вісімдесят вісім осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов В Л К про непридатність до військової служби. Вилучається медична документація, яка може підтвердити факти ухвалення протиправних рішень про непридатність до військової служби, особові справи тощо.
Нині кримінальні провадження порушені за низками статей. Також, як інформує відомство, наприкінці минулого тижня в Одеській та Миколаївській областях, а також Херсонському та Бериславському районних територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки працівники Д Б Р вже провели п'ятнадцять обшуків.
Заклади перевіряються на можливі корупційні дії персоналу під час проведення загальної мобілізації, незаконне звільнення від мобілізації офіцерів запасу та інших військовозобов'язаних осіб. Такі дії становлять пряму загрозу національній безпеці України та підривають довіру до державних інституцій. В ході попередніх перевірок вже виявлено непоодинокі факти зловживань воєнкомів та безпідставного зняття з військового обліку офіцерів запасу на підставі фіктивних довідок військово-лікарняної комісії.
Наразі за результатами перевірок трьом посадовим особам військкоматів повідомлено про підозри. Слідчі дії тривають. Також, за інформацією Ер Бе Ка Україна, двадцять другого серпня правоохоронці прийшли з обшуками до військкоматів в Одесі та Рівному.